Допускаю, що певний період часу у нас буде можливість навчати і очно, і дистанційно. Але саме підхід був в тому, щоб не було цього перенавантаження і навчителів, бо вони працюють двічі, і для тих, і для тих. І різна підготовка, і різний час долучення, і так далі. І для дітей. Тому, е якщо у нас буде запит на те, щоб одночасно були дистанційка, і очна, і буде відповідне. Облаштування, це веб-камера, це інтернет, який одночасно, щоб щоб вчителі не працювали одночасно. Або розумний директор підійде таким чином, щоб в цій школі залишилися ці дітки, але можливо так їх позорганізують, щоб це був дистанційний клас. І паралельно діти, які батьки, яких забажали виводити дітей в офлайн, вони навчаються в класі офлайновому, а дітки, які дистанційно, навчаються в класі дистанційному. Але не так, що в одному класі всі чотири категорії. От на це і була відповідь у цих нових освітніх політик. Ми маємо це сприйняти, зрозуміти. Але при цьому ще раз підкреслюю: ми однозначно будемо чути наших стейкхолдерів, наші родини, наших дітей, наших батьків. І певний перехідний період, транзитивний період, певне врахування. Ми, ми свідомі, того, що ми будемо на цей день. Факт. Немає, немає жодної проблеми. Ми точно підлаштуємося. Ми розуміємо, що в нас є декілька категорій дітей. Ось на окупованій території цієї школи це навряд чи стосується, але є такі діти нашої Запорізької області, яким ми маємо надати можливість навчатися. Є наші діти, які знаходяться в інших містах, більш безпечних, але в Україні. Але хочуть продовжувати навчатися в своїй школі. І ми також надамо їм таку змогу. Є діти, які знаходяться за кордоном. Сьогодні на базі Міністерства освіти опрацьовуються різні варіанти. І Ми розуміємо, що ми маємо з одного боку не залишити наших дітей без навчання в наших українських школах, але з іншого боку, ми маємо надати якісну і також проконтролювати якість цієї освіти що і також край важливий в духі часу, так? тому ми розуміємо всі категорії, ми точно будемо підлаштовуватися і робити все можливе.